Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, а його багатство золоті руки. Щедрий вечір, а його потіха хороші діти. Щедрий вечір.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ми вам щедрували, ми вас віншували, а тепер просимо, щоб ви нам щедрівочки доброї дали. Ось наш міхоноша.
У мене торба хороша.
Дякуємо вам.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі, будьте багаті, Божа ласка вас спасе, щастя й долю принесе.
До побачення.